Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із загиблим військовослужбовцем 40-річним Дмитром Пержилом.
Завжди по життю він був героєм, він був найкращою людиною, завжди допомагав всім.
Знеструмлені села та повалені дахи будинків. На Волині ліквідовують наслідки негоди.
Був дуже сильний град, стою, дивлюся в вікно, і секунда діла, менше навіть секунди, і полетіла наша криша.
Лучанин Василь Цапюк разом з іншими українськими розробниками зосередив по різних кутках країни виробництво деталей для військових на 3D-принтері.
Наша ключова задача – забезпечити хлопців потрібними речами і дуже швидко.
У Луцьку попрощалися із загиблим військовослужбовцем, 40-річним Дмитром Пержилом. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Молодший сержант Дмитро Пержило був призваний на військову службу по мобілізації на посаду начальника лінійно-кабельної групи взводу зв'язку. Загинув 8 липня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу селища Ямпіль Донецької області, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Журналіст та військовий Костянтин Гарбарчук говорить, із Дмитром разом служили 4 місяці.
Нормальний такий чоловік був. Дуже прикро, що знову хоронимо. Це вже ж не перший з нашого батальйону, вже скільки хоронили. Царство Небесне, вічна пам'ять.
На прощання із чоловіком сестри прийшла пані Марія. Про загиблого у боях за Україну бійця Дмитра Пержила відгукується так.
Наш Дмитро, він завжди по життю він був героєм, він був найкращою людиною, завжди допомагав всім, що б не попросили, що б йому не сказали, він завжди ніколи нікому не відмовить. Але, на жаль, як то кажуть, від нас ідуть найкращі.
Разом із Дмитром працювали на одному із луцьких підприємств. Були сусідами Ольга Собчук та Тетяна Хомук.
Хороша людина був, добрий. Нічого поганого не можемо сказати. Сім'я була, діти є.
Старанний, хороший хлопець. Всім допомагав, всім підтримував.
Поховали військовослужбовця Дмитра Пержила на кладовищі села Літогоща Луцького району. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Волинські рятувальники 14 разів виїжджали на ліквідацію наслідків негоди, що вирувала минулої доби, розповів речник управління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Володимир Несторов. З його слів, найбільше викликів було у Луцьку та Луцькому районі.
Найбільше з них було на розкрижування повалених дерев або їх частин, які перегородили рух транспорту між населеними пунктами. Працювали наші рятувальники різних державних пожежно-рятувальних частин майже цілу ніч над ліквідацію цих наслідків. Також були виїзди на витягування двох автомобілів, одного легкового, іншого вантажного, що застрягли на підтопленій частині вулиці в місті Луцьку на Карпенка-Карого.
Ну от все знесло. Получається дах, ну і така кімната, як спортзал.
Жителька Княгининка Ірина показує, як постраждав її будинок в результаті негоди, що вирувала у неділю ввечері. Каже, в будинку повністю знесло дах.
Я вийшла в кімнату подивитись вікно, і ця от штуковина мені на голову впала. Трохи пришибла, але я не знаю, я в лікарню не їхала вже.
Зі слів жінки, це вже друге поруйноване житло її родини. Вони перебралися сюди з міста Ірпінь на початку повномасштабної війни.
Нам снаряди в Ірпіні в хату пролетіли повністю всі стіни. Приїхали сюди жити. Ну, хата вже давно побудована, просто вона у нас була як дача. Ну, приїхали сюди, от.
Оселю, говорить Ірина, усю ніч заливало дощем. Під ранок ремонтувати дах приїхали знайомі та рідні.
Хочемо накрити тентом, бо передають дощі.
Оговтуються після учорашньої стихії і в будинку сім'ї Романчуків.
Був дуже сильний град, стою, дивлюся в вікно, і секунда діла, менше навіть секунди, і полетіла наша криша. Отуда. Цілу ніч носила воду відрами, <laughs> там, де капало, де дирявий оцей тент, то мусила носити воду. По стінах тікло, зняли ламінат, бо ну, щоб не підуло.
Половину покрівлі вітер зніс із його автомайстерні, розповідає власник Петро Рудь. Каже, металеву бляху розкидало по селу.
Бачите, як полетіло. Сюди, ну там, аж там на лінії вон кусок.
Сижу в гаражі, думаю, перечекаю, бо якраз на роботу. То як почало зірвувати, дивлюся, все розлітається.
Буквально 3 хвилини вона тривала, ця вся стихія. Сюди йшло так, як ніби торнадо. Там сусідів на Ранковій.
Його майно не пошкоджене, але садок всіяло уламками сусідських покрівель. Про такі наслідки буревію розповідає житель Княгининка Сергій.
Прилетіла черепиця, зрозумів, що від когось з сусідів, у мене шифер. Ну, потім дивлюся, якусь балку принесло. Ну, коли дощ поменшав. Потім діти кажуть, та це стовп.
Наслідки стихії для Княгининка та відшкодування збитків прокоментував староста Валерій Войнаровський.
І скільки приблизно будинків пошкоджено?
Те, що я бачив, це 5 будинків. Чекають працівників МЧС, які мають приїхати, оцінити збиток і, відповідно, скласти акт. Ну і вже тоді буде якась комісія міської ради, я так думаю, яка буде вирішувати питання по компенсації, може, цих збитків, якщо є така змога.
Постраждали від стихії і декілька місцевих приватних підприємств. Десь вітром зруйнувало паркан із бетонних блоків, десь поламало дерева. А на парковці місцевого автосервісу уламками шиферу посікло два комунальні автобуси місцевого палацу культури та Княгининівського ліцею, які тут залишили на ремонт, розповідає власник автосервісу Микола Чернов.
Мав ремонтуватися, ну, на жаль, вже його доведеться активніше ремонтувати. Так.
Вибиті шибки, там понищений кузов з того боку.
Місцевому фермеру повністю знищило одну з теплиць. Як розповідає син власника Владислав Шеремета, парник у 6 соток побудували власними руками з батьком 1,5 роки тому. Коли почалася негода, якраз був всередині і каже, що дивом уцілів.
Зажило двері, не зміг навіть вийти. А криша прилетіла всередину, почало ламати всю теплицю. Вартість теплиці більша, ніж урожай.
Робочі одного із підприємств збирають уламки покрівлі по усьому полю. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Станом на 17 годину знеструмленими залишалися 57 населених пунктів. Вранці таких було 116, 74 повністю та 42 частково. Бригади енергетиків продовжують працювати над відновленням електропостачання, розповіла речниця Волиньобленерго Інна Ройко. За минулий вечір та ніч випала третина місячної норми опадів, каже черговий синоптик Волинського гідрометеоцентру Василь Климюк.
Територію Волині проходив холодний атмосферний фронт з хвилями, в зв'язку з чим по області відзначалися грозові дощі з кількістю від 10 до 25 мм, що близько третина місячної норми. Це якби характерно для літньої пори року. Декілька днів температура 33-32 градуси була, тому це якби нормальне явище.
Лучанин Василь Цапюк разом з іншими українськими розробниками зосередив по різних кутках країни виробництво деталей на 3D-принтері. Винахідники створюють пристрої, що допомагають українським воїнам знищувати російських окупантів.
Неможливо вичислити, де всі сидять, да? Тобто це не є один єдиний завод, по якому може прилетіти, це дуже круто. І друге, відкриває широкі можливості, тому що можна змоделювати, спроектувати і відразу відтестити.
Інженер Андрій складає докупи деталі квадрокоптера. Говорить, це перший дрон, виготовлений із частин, створених українськими розробниками.
Перший тестовий варіант, ось V01, це наша розробка. Ми плануємо протестити, запустити. Дуже мало таких практик взагалі в світі є, хто там друкує дрони, якщо вони друкують, то друкують маленькі. Оце, ну, якби 7-дюймовий дрон.
Системи скидів боєприпасів із квадрокоптерів – це ще одна розробка Василя і його однодумців. Каже, цими днями виготовили оновлену версію.
Раз. І якщо ми не попали в ціль, ми робимо два, і ми попали в ціль.
Василь демонструє мавку – антидронову рушницю. Розповідає, її сконструював український умілець, який нині воює на фронті.
Геніальний, не побоюсь цього слова, інженер Сергій розробив, дав нам мануал. Ми запустили її в дрібносерійне виробництво.
Значить, модифікували певні речі, доповнили. Вона є захищена від води, від дощу. Корпус тут дуже міцний, це все є пластик.
Каже, антидронова рушниця вже показала свою ефективність на передовій.
Хтось, бляха, полює на качок, хтось на зайців, а нам сьогодні вдалося полювати от таку підерську хуйню.
За допомогою цієї пушки.
Так що велика подяка реальним рекламістам і Васильоборонпром, бляха. Будемо їх забирати їхні речі, блін, і підсилювати свої підрозділи.
Вона є наразі найдешевшою у світі, це є правда. Наша ключова задача – забезпечити хлопців потрібними речами і дуже швидко, дуже оперативно. Ми не робимо збори під ці речі, тому що це все стартапи.
Щоб виготовити одну рушницю, потрібно щонайменше 60 тисяч гривень, розповідає волонтер. Виробництво таких винаходів допомагають профінансувати підприємці.
Нам потрібний взагалі дуже потужний ресурс для цих речей. Нам потрібна підтримка. Я не говорю про підтримку держави і не люблю критикувати уряд і керівництво, але за півтора року війни такі міні-підприємства, які виробляють речі для фронту, вони мають бути помічені, вони мають бути забезпечені ресурсом. Якщо вони ефективні, їхні вироби пройшли перевірку боєм, вони мають бути запущені в дрібнотиражне виробництво. Моя улюблена технологія – розосередження, щоб ворог не міг знайти, не міг знищити.
Усього у Василя 9 власних розробок. Серед останніх, говорить, це корпуси для кумулятивних снарядів. Понад 5 тисяч таких надрукували інженери з України та з-за кордону і передали військовим, які начиняють їх вибухівкою для скидання з дронів.
Вони вже всі працюють там. Це корпус порожній, це все 3D-друк. Для масштабного виробництва треба робити зовсім інші технологічні процеси, і туди потрібно мільйони доларів.
Василь говорить, робить те, що не поставляється до війська Міністерством оборони і дозволяє нищити ворогів по всій лінії фронту. Через це, каже, військові дали йому прізвисько Васильоборонпром.
Це взагалі стьоб. Це я не пам'ятаю навіть, звідки воно пішло. Просто це підтримали і всі зразу розуміють. Зрозуміло по тих речах, які ми робимо. 26 лютого я закінчився як рекламіст і почався як Васильоборонпром. Десь отак.
Серед виробів Васильоборонпрому, які рятують українських військових і допомагають нищити російських, перископи, турнікети, жилети з обігрівом від павербанка, а також волинська теплинка. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
У центрі освіти «Університет третього віку», який як громадська організація діє на Волині упродовж 7 років, вивчилися 1000 студентів, розповіла Суспільному керівниця Оксана Степанюк. Лучанка Наталія Яневич – студентка університету третього віку. Жінка разом з іншими студентками освоює смартфон. Каже, життя вимагає сучасних знань. Крім цього, каже жінка, на заняттях пояснюють, як не потрапити в інтернеті на гачок до шахраїв.
Нові технології, треба їх освоювати, не відставати від часу, бути в курсі всього.
Так що триматися, як кажуть, да, на рівні <laughs> з молоддю. YouTube, Facebook, месенджері, що там, WhatsApp, Viber, що там ще таке, Telegram.
В іншій аудиторії опановує комп'ютер 76-річний Леонід Костюк. Він за професією інженер. Крім комп'ютерних знань, говорить, планує вивчити польську мову, бо англійською володіє.
Комп'ютерна грамотність, знаєте, треба, щоб можна було навіть уроки брати по англійській в комп'ютері. Це дуже приємно. Зараз ми польською вивчаємо, я теж користуюся, у мене вдома комп'ютер є. І по комп'ютеру деякі уроки, дивлюся фільми на англійській мові, на польській мові. Так що це дає для загального розвитку багато.
Czerwiec to sezon wakacyjny.
70-річна студентка Марія Гаврилець двічі у тиждень відвідує заняття.
Я прийшла, щоб бути в колективі. Кожен іще хоче щось почерпнути для себе. Ми можемо вдома просто, як кажуть, самостійно це все вивчити. Але тут цікавіше набагато. Ми вивчали, знаєте, багато років англійську мову, ми вивчали комп'ютерні науки. Мої діти живуть в Польщі. Я, наприклад, вільно себе почуваю, коли до них приїжджаю в гості.
В університеті третього віку, каже його керівниця Оксана Степанюк, приходять переважно люди, яким виповнилося 50 і більше років.
Ми займаємося навчальним процесом, ми студентам даємо можливість проходити такі загальні лекції. Навчання у нас є безкоштовним, благодійні внески вітаються. Ми запрошуємо до того, щоб підтримати університет третього віку всі організації, спонсорів. Відповідно, за рахунок цих коштів ми живемо.
За словами Оксани Степанюк, у Луцьку наприкінці серпня відбудеться міжнародна літня сеньоріада, у якій традиційно братимуть участь і студенти університету третього віку. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.